Вітаю, друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні у нас шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходжусь в місті Києві. Послухав план перемоги нашого Верховного Головнокомандувача і президента Володимира Зеленського. Хочу дати деякі коментарі і трошки з вами поспілкуватись на цю тему. Ну, взагалі, моє сприйняття таке. Перший пункт, про який каже Володимир Зеленський, це запросити в НАТО. Безумовно, це було б непогано, непоганий був би знак для росіян і для їх спільників, що за нами стоїть Європа, за нами стоїть, стоять Сполучені Штати, і у них є певна відповідальність перед нами. Але це не стосується наших дій, це стосується бажання або небажання наших військових партнерів. А на сьогоднішній день цього бажання немає. Мало того, як я вже казав, Америка втрачає свій статус, скажімо так, такого поліцейського всього світу. Америка буде послаблюватись за рахунок внутрішніх протиріч. І тому нам спиратись на Америку не варто. І очікувати, що нас захистить Європа. Ви ж бачите, яким чином на сьогоднішній день Європа реагує на всі виклики. Вони просто відсидять, відмовчуються і сидять по своїх норах. І не дають те, що обіцяли, в повному обсязі. А особливо Америка і особливо цей Байден лукавий, брехун, який обіцяв ленд-ліз і не на йоту не виконав свої обіцянки. Другий пункт, він стосується, ну, можна сказати, і другий, і третій, але саме другий пункт. Він говорить так. Дайте, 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 всім нас забезпечте, підготуйте наших вояків у себе на полігонах, дайте свою зброю в необхідній кількості, і ми тоді, і ми тоді. От. Дайте можливість стріляти ракетами на дальню відстань і знищувати російських вояків і російські військові об'єкти. Це другий пункт. Третій пункт. Пропозиція розмістити неядерну зброю стратегічного значення, яка дасть можливість стримувати росіян і надасть нам такий арсенал, який може бути використаний в разі якихось додаткових потужних загроз з боку Російської Федерації. Ті слова, які наш президент використовує беззаперечно, а, і інші, ну, таке враження, таке враження, що західні країни зобов'язані за нас думати про все, забезпечити нас всім і виконати за нас все. А я задаю питання, а чому ж був зданий в свій час Південь? Чому не побудовані різні оборонні споруди в Харківській області, на півдні, коли це була можливість така? Чому була здана країна? Чому на сьогоднішній день, коли наші вояки відходять з позицій, їм нікуди відходити? Оборонні споруди, час був, але вони не побудовані. Це я кажу про Схід. Пункт четвертий. Він згадує, президент наш, що у нас багато різних рідкоземельних металів, дуже дорогоцінних металів, багато різної сировини. І давайте, зарубіжні партнери, заходьте, давайте підпишемо умови якісь, таємні умови з виключними партнерами, згідно яких цих умов ми будемо разом захищати, як президент каже, і здається таке враження, наше спільне, спільну власність. Ну, перше хочу нагадати, що все, що знаходиться в українській землі, це є виключна співвласність українського народу. І треба українському народу запитати, чи бажає український народ різних співвласників, які знаходяться за кордоном. Може, президент має співвласників, таких як BlackRock, може інші корпорації. Безумовно, є система інвестування і треба залучати закордонних партнерів, які мають можливість вкласти гроші і мають можливість І, ну, і гроші, і технології. І якщо створювати спільні підприємства, то таким чином інвестувати в це, то таким чином ми можемо добувати ці метали, ці корисні копалини. Але у мене питання, для кого ці будуть корисні копалини і ці метали? Чию, чию власність ми захищаємо, якщо до сих пір українці, як виключні співвласники, вони не мають жодної долі здобутку корисних копалин? Чому досі таку пропозицію наш президент не надав взагалі народу України як додаткову мотивацію? Це що стосується четвертого пункту. І тепер п'ятий пункт. Він говорить про те, що по закінченню війни наші вояки можуть захищати і воювати за, тобто бути на території інших країн, як військові підрозділи, і таким чином убезпечувати інші країни. Ну, взагалі так козаки в свій час і робили. І дійсно, коли закінчиться війна і звільниться багато наших хлопців, які мають військовий досвід, і вони багато вже не можуть, не зможуть перелаштуватися на мирне життя, то таким хлопцям потрібно буде далі проходити свою службу. І проходити треба буде в тому числі на територіях інших країн. Це президент сказав правильно, рішення це слушне, але, на мій погляд, це не стосується плану перемоги і взагалі не стосується того, а що ж ми повинні зробити, що повинно зробити командування наших Збройних сил, що повинен зробити, що повинна зробити Ставка Верховного Головнокомандувача, яким чином повинна бути проведена загальна мобілізація економічна в нашій державі. Тобто я нічого цього не чую. І я хочу, друзі, вам сказати наступне, що тільки наші спільні дії можуть нас убезпечити, а ніякі слова, за якими дуже мало змісту. Продовжую, друзі. Ви знаєте, я сам особисто голосував за пана Зеленського, сьогоднішнього президента, і голосував не тому, що він був кваліфікований фахівець в державному управлінні, а я голосував за нього саме тому, що про нього казали як про людину порядну. І я вважав, Що за кермом держави повинна бути людина порядна, людина свідома, яка може об'єднати навколо себе професійних фахових спеціалістів, які дадуть раду в управлінні державою. На жаль, я цього не бачу. І ті ефективні менеджери, про яких наш президент казав як про ефективних, мені здається, що вони ефективно не допомагають нашій країні, а ефективно руйнують нашу країну. Тобто це ефективні утилізатори державності України, державності самостійної української держави України. Тому вихід я бачу тільки в тому, щоб змінити цих ефективних менеджерів, змінити оточення нашого президента на інше кваліфіковане оточення. Дійсно фахових спеціалістів і дійсно порядних і україноцентричних, а не ізраїлецентричних, московієцентричних. Що там іще може бути? Центричних на Сполучені Штати, центричних на корпоративний міжнародний бізнес, центричних на BlackRock. Ні, це повинні бути україноцентричні хлопці, дівчата, фахові спеціалісти, які витягнуть нашу країну із прірви. І нам конче потрібна суцільна мобілізація нашої країни, суцільна мобілізація всього нашого суспільства. Без цього, я вважаю, неможлива перемога. А коли ця мобілізація відбудеться, то тоді будемо і перемагати. І наше спасіння, друзі, вважаю, в наших руках. У нас всього достатньо, у нас дійсно великі природні ресурси, і якщо їми розпорядитись не для свого карману, а задля блага країни, то ми получимо мінімум десять бюджетів, яких ми маємо на сьогодні додатково. У нас в країні є гроші, у нас в країні є фахівці, у нас в країні є батьки для нашої землі. У нас в країні є фахові спеціалісти, у нас є бажання жити, у нас є бажання творити, і у нас є бажання будувати щасливе майбутнє, сьогодення щасливе майбутнє для наших дітей і наших онуків. Тому, друзі, єднаймося.
Скажу козакам, брати козаки, гряде тяжке випробування, гряде довга зима. Збивайтесь в стаї, бо наше сьогоднішнє суспільство ділиться, і ми вже це бачимо, і ще більше побачимо, ділиться на стаї і стадо. Стадо піде під ніж, незважаючи на, на те, яким в цьому стаді особа вважає себе потужним. А стаї виживуть. І стаї захистять не тільки себе, а захистять і інших. Так що козаки, благородні вовки, шляхетні воїни, вірні українській землі і вірні козацькому братерству. Єднайтесь в стаї і допоможіть нашому українському народу вижити в цій навалі московицькій, захиститись від зовнішніх і внутрішніх зайд, захиститись від покидьків, які бажають зла нашим людям. Будьте воїнами духу, і ми обов'язково переможемо. Дякую всім. Допомагайте нашим воїнам, допомагайте українським козакам, єднайтесь разом з нами і давайте будувати самостійну українську державу України. Друзі, ми варті щасливого життя, ми варті майбутнього, і на нас, українцях, є місія захистити не тільки себе, а захистити весь світ в останні часи і дати нові парадигми розвитку суспільства і нові парадигми, взагалі нові парадигми думок і відношення один до одного. Дякую всім.
Нагадуємо, що збір на пікапи досі триває, тому закликаємо вас допомогти нашим захисникам.